Новини на першому кабельному, в студії Олександр Коробко. Вітаю вас. Семеро закарпатських вояків отримали державні нагороди з рук очільника Закарпатської облдержадміністрації Василя Губаля. Військові також поспілкувалися з представником влади з приводу військових та побутових проблем.
Закарпатських військових нагородили орденами за мужність та імені Богдана Хмельницького третього ступеню. Голова ОДА Василь Губаль від імені держави подякував за службу сімом закарпатцям, бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади.
Я можу сказати лише одно. Ми з вами гордимо і преклоняємо перед вами голову. Бажаю то всім вашим родинам, би мали здоров'я, би мали терпіння те все переживати, що переживає вся країна.
На зустрічі військові озвучили свої питання до влади, зокрема стосовно проблем з житлом та землею. На думку очільника облдержадміністрації, ці проблеми потребують особливої уваги з боку центральних органів влади, проте скрута в державі гальмує їхнє вирішення. Водночас чимала допомога військовослужбовцям надається завдяки волонтерським об'єднанням та небайдужим закарпатцям.
Я можу вас запевнити, це вже на 100%, що ви не самі. Ну і ми не самі, тому що я бачу, як всі діти зорганізовують, я бачу, як люди прості ся зорганізовують і переживають за вас, за наших хлопців, які там несуть, тримають бої. От, тому тут можете бути впевнені, що такого об'єднання навколо вас, військових, яке сьогодні в Закарпатті, не було ще.
Ужгород долучився до проекту «Відкрите місто». Відтепер ужгородці матимуть змогу звернути увагу посадовців на конкретні проблеми міста, а влада, у свою чергу, оперативно на них реагуватиме.
Для ужгородців почав функціонувати новий геоінформаційний веб-ресурс «Відкрите місто». Платформа розроблена міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» задля посилення участі громадян у розвитку місцевої громади. Розробляти систему почали 2 роки тому. Ужгород став одним з небагатьох міст, які були вибрані в рамках грантового конкурсу.
Ми зібрали, напевно, кращий досвід, який є в світі, проаналізували його, проаналізували досвід, який був на той момент в Україні. Залучили, напевно, кращих вітчизняних фахівців з різних галузей. Це і публічне адміністрування, це державне управління, це спеціалістів з IT-технологій, спеціалістів з громадського сектору. І зробили, власне, таку систему, яка на сьогоднішній день До кінця року вже буде впроваджено в 15 містах України.
Комунікаційна платформа «Відкрите місто» створена для взаємодії громадян, місцевих органів влади, комунальних підприємств, громадських об'єднань у процесі вирішення актуальних проблем. На цьому веб-ресурсі користувачі можуть відзначити та описати конкретну проблему та відмітити її на карті. Це повідомлення спрямовуватиметься до відповідного управління міської ради. Окрім того, мешканці міста матимуть змогу відслідковувати, в якому статусі перебуває їхнє повідомлення та які кроки щодо усунення проблеми прийнято.
Дуже багато тепер залежить в першу чергу від нас, від міської влади, від тих, хто сьогодні присутній, щоб ми показали, що ми не тільки чуємо мешканців міста, а й ще й реагуємо на їхні прохання, на їхні зауваження. І я думаю, це буде найкращим і найефективнішим результатом нашої спільної роботи.
Сталість та ефективність роботи проекту забезпечуватиме підписаний меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між міською владою, фондом «Східна Європа» та молодіжним ініціативним центром за професійну діяльність. Посадовці запевняють, що намагатимуться активно реагувати на звернення. Кажуть, що братимуть приклад з європейських міст, де подібний зв'язок між місцевою владою та громадськістю практикується постійно.
Всі мешканці практично їздять за кордон і бачать, що там абсолютно реакція на любі бажання мешканців того чи іншого міста, абсолютно адекватна реакція влади. Я з задоволенням буду приймати участь в цьому. Що від мене буде залежати, будь ласка, я готовий допомагати проекту в цьому.
Інноваційний механізм почне функціонувати вже до кінця року. Незабаром кожен зареєстрований учасник зможе ініціювати вирішення важливої для міста проблеми, звернувшись до відповідального за прийняття рішення посадовця.
Отже, про те, наскільки Ужгород справді може стати відкритішим, ми спілкуватимемося з секретарем Ужгородської міської ради Богданом Андрієвим. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, в сюжеті було зазначено, що проект планується запустити в дію до кінця року. А коли вже очікуються перші конкретні результати його роботи?
Знаєте, ми плануємо вже з наступного понеділка запровадити механізм участі наших громадян, мешканців міста Ужгород, у вирішенні нагальних проблем нашого міста з допомогою цієї системи, яку вчора було підписано у нас в міській раді. Так що вже з наступного тижня ми будемо працювати.
Ну, суть проекту в тому, що громадяни посередництвом інтернету і роботи цього сайту можуть наголосити міській владі про те, що коїться в місті, про найболючіші проблеми. Але чи не суперечитиме це, скажімо, знову ж таки, дії закону про звернення громадян, чи зараз це буде, громадяни матимуть можливість звертатися лише через інтернет, чи все ж таки класична процедура залишиться з за ними також?
Ну, ви знаєте, саме цей проект буде ще допомагати нашим громадянам брати участь у вирішенні тих проблем, які вони, знаєте, бачать у своєму повсякденному житті, десь вони спілкуються, їздять в транспорті, значить, йдуть на роботу або додому, йдуть в школу. Значить, вони щось побачили своїми, наприклад, мобільними телефонами це сфотографували, десь, знаєте, прийшли додому, десь за чашкою кави, сформулювали свою думку і таким чином відправили інформацію нам. Це тільки буде доповнювати і ні в якому разі не буде десь підміняти, знаєте, таких письмових звернень до органів місцевого самоврядування. Це тільки буде допомагати більш оперативніше вирішувати ці чи інші проблеми.
Ну, власне кажучи, і в сюжеті йшлося про те, що це є європейським досвідом і проект реалізується фактично за кошти Європи.
Так.
А на вашу думку, чому Ужгород попав в список тих 15 міст, які отримали можливість отримати фінансування на дію цього проекту?
Знаєте, цей проект отримав саме місто Ужгород, в першу чергу завдяки самих мешканців міста Ужгорода. Це ужгородська організація, значить, яка називається Молодіжний ініціативний центр за професійну діяльність. Значить, виграв фактично цей тендер у міжнародної благодійної організації «Східна Європа». І, значить, наші громадяни мали можливість в інтернеті, так сказати, голосувати своїми лайками, щоб отримати якомога більше голосів. І саме завдяки ужгородцям ми виграли цей проект. І я хочу подякувати нашим мешканцям і цій громадській організації, що вони дійсно, долучилися до цього проекту, прийняли участь в цьому проекті і довели це до кінця, значить, вони виграли цей проект. Так що я дякую.
Ну, власне кажучи, дія цього проекту буде базуватися на громадській активності містян, але все ж таки міська влада буде орієнтуватися на ті плани своєї роботи, які були визначені, і, зокрема, по прийняттю бюджету, і по іншим плановим роботам. В чому буде надаватися пріоритет? Оцим зверненням громадян посередництвом сайту, чи все ж таки оцим запланованим роботам?
Ну, ви знаєте, запланована робота – це є більш, знаєте, це є прийняті програми, які зараз ми будемо на найближчій сесії затверджувати на 15 рік. Це, глобальні проблеми, глобальні проекти, які потребують, мільйонних витрат. Знаєте. А саме в цих зверненнях з допомогою цієї веб-сторінки «Рідне місто» ми можемо вирішувати такі локальні проблеми. Наприклад, десь не світить ліхтарик, десь протікає каналізація, десь якийсь непорядок з транспортом, десь рекламні щити, значить, таким чи іншим чином, завдають там перепони в якійсь діяльності, знаєте, бо вони в неналежному стані. Це такі локальні проблеми, які, можливо, знаєте, не в повній мірі може десь бачити, відповідальні працівники міської ради, а громадяни, знаєте, в своєму повсякденному житті звернуть увагу, і це допоможе, нам оперативно їх вирішувати.
Ну, власне кажучи, громадяни посередництвом цього сайту зможуть контролювати хід вирішення тієї чи іншої проблеми завдяки інтернету. А чи покладено вже на когось конкретно обов'язки за тим, щоб контролював самих посадовців, щоб вони реагували на ці звернення?
Так, значить, дане розпорядження, значить, відділу по роботі із зверненням громадян буде відповідальний працівник, який саме буде займатися, значить, іменно тільки цією роботою, значить, співпраці з сайтом. І, значить, кожного дня він, ну, цю інформацію буде узагальнювати і, відповідно, по напрямкам, там є багато напрямків, і житлово-комунальне господарство, транспорт, ну, рекламоносії, там, електромережі. Значить, по напрямкам він буде це розсилати працівникам відповідальним, які відповідають за ті чи інші напрямки у міській раді. І таким чином це буде досить оперативно, розумієте, це на протязі дня інформація поступила, в цей же день вона зразу поступила у відповідний структурний підрозділ. Це десь дуже допомагає, тому що коли звернення громадян, вони, ну, тратять свій час, приходять в міську раду, пишуть звернення, воно десь поки піде до міського голови, потім до заступників, потім до відділу.
Ну, економить час, звичайно.
Так, а це зразу буде видно. І ну, ви вчора бачили, мали змогу подивитися, як працює фактично цей сайт. Значить, я не буду вдаватися в подробиці, тому щоб не забирати ваш час, але досить ефективно, прозоро, там є розділи, ну, такий є взаємний зв'язок від, наприклад, проблема обумовлена, це буде, вона буде червоним кольором буде горіти ця проблемка. Якщо вона взята до опрацювання, значить, буде зелений колір горіти, значить, вона вже опрацьовується.
Так, ну це на сайті можна дізнатися, безперечно.
Так. І коли вона вже, ця проблема вирішена, це буде синій колір. Тобто це все буде видно на сайті, дуже доступно. Така програма, ну, проста в роботі. І я надіюся, якщо вона вже працює у нас в 15 містах міста, 15 містах нашої країни, це, ну, і вона показала, що дійсно це ефективна програма. Я надіюся, що вона в Ужгороді приживеться і багато наших громадян будуть, ну, мати змогу, будуть долучатися до вирішення тих чи інших проблем.
Для того, щоб вона прижилася, напевно, треба було відшліфувати систему відповідальності за виконання або ж невиконання тих чи інших рішень. Чи розглядалася от сама міра покарання за невиконання, на нереагування звернень громадян?
Ну, знаєте, ці невиконання ну, звернень громадян регламентується законом про звернення громадян. Розумієте? А якщо посадова особа не буде реагувати на ті чи інші проблеми, то є відповідні міри дисциплінарного впливу, ну, в трудових відносинах. Це догана, там ще повторна догана, звільнення з роботи. Це, ну, адмін такі кроки нашого керівництва.
Ну, будемо сподіватися, що до серйозних покарань не дійде. Я вам вдячний за розмову, а ми продовжуємо наш випуск. Ужгород може стати справжнім європейським містом, якщо матиме чітку стратегію розвитку. Міський голова разом з посадовцями поспілкувався з фахівцем, на думку якого Ужгород вже за 10 років може реалізувати свій потенціал.
Петро Мавко понад 15 років надає консультації з приводу управління розвитком територій. За його участі були розроблені стратегії Львова, Івано-Франківська, Чернівців та Кам'янець-Подільського. Старовинний центр останнього до початку співпраці з паном Петром був депресивною територією з найгіршими дорогами, відсутністю освітлення, високою злочинністю. Тепер це один з найвідоміших культурних брендів країни. Фахівець каже, що без стратегії розвитку будь-яке місто не може рухатися вперед.
Якщо немає визначених пріоритетів і цілей, то рух, який зроблений в цю хвилину, не можна оцінити, чи він правильний, чи неправильний, бо нема з чим звірити. Він може бути і помилковим. А коли є стратегія, тоді є якби з чим звіритись.
За словами спеціаліста, аби зрозуміти необхідні напрямки розвитку міста, треба провести ряд діагностичних заходів, вибрати правильні пріоритети розвитку та створити робочу групу від 20 до 35 осіб.
Це була така маленька модель міської громади. Тобто вона має включати в собі найбільш зацікавлені сторони громади міста. Тобто це має бути такий ідеальний портрет громади, щоб він її найбільш повно репрезентував. От. Це має бути група експертів, які обізнані з кожною в своїй сфері, які можуть дати правильні оцінки, діагностики і так далі, і так далі, і зможуть визначити правильні пріоритети.
У європейських країнах не може існувати органу територіального самоврядування, який не має власної стратегії. На думку міського голови Віктора Погорєлова, Ужгороду однозначно необхідна стратегія. Проте при її розробці важливо враховувати поліконфесійність та багатонаціональність міста. Петро Мавко вважає, саме своєрідність міста допоможе йому стати успішним.
Він може стати просто якоюсь такою визначною міжнародною комунікаційним майданчиком Центральної і Східної Європи. Через те, що йому Богом дано, це місце, оця історія, оце перехрестя цивілізацій, так, культур, кордонів. Унікальне місто і перспективи, я оцінюю, дуже високі.
Посадовці запланували прийняти рішення про розробку стратегії на засіданні виконкому, ознайомити ужгородців з її проектом, залучити фахівців та громадськість до робочої групи, а також зробити ряд діагностичних заходів. Попередньо стратегія розвитку Ужгорода розроблятиметься на 10 років, проект якої буде готовий за півроку.
Керівники фіскальних органів Закарпаття провели прес-конференцію, на якій підсумували результати своєї роботи за 11 місяців. За неповний рік податківці зібрали майже 2 мільярди гривень зборів.
Начальник головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області Олексій Петріченко та очільник Закарпатської митниці Вадим Симчера провели прес-конференцію, де розповіли про здобутки своїх відомств за 11 місяців 2014 року. Посадовці повідомили журналістам про нововведення, які торкнулися адміністрування податків і податкової системи загалом. Олексій Петріченко наголосив, що терміново необхідно змінювати систему оподаткування, оскільки багато підприємців займаються тіньовим бізнесом.
У структурі фіскальної служби вже відбулися певні зміни. Зокрема, розформовано деякі відділи та управління. Керівний склад ДФС у Закарпатській області буде повністю оновлений. Наразі майбутні працівники проходять перевірку. Також податківець розповів про надходження до бюджету за 2014 рік.
Я б хотів декілька цифр привести по бюджетах. Ну, наприклад, по зведеному бюджету за 11 місяців 2014 року надійшло 1 мільярд 960 мільйонів. Це 3,4% приросту до факту минулого року. В абсолютному значенні це 65 мільйонів гривень. Що стосується загального фонду державного бюджету, то фактичні надходження склали 734 мільйона 67 тисяч.
Очільник Закарпатської митниці Державної фіскальної служби теж прозвітував про надходження митних податків за січень-листопад 2014 року. Зазначив, що вони складають більше ніж 1,8 мільярдів гривень. Окрім статистики, податківець детально зупинився на порушеннях митних правил. За 11 місяців поточного року підрозділами Чопської митниці було запроваджено до 2000 справ про порушення митних правил, вартість вилучених предметів, яких склала суму більше 30 мільйонів гривень.
Впродовж 11 місяців 2014 року в митниці вдалося забезпечити перерахування до державного бюджету податків на 21,5% більше, ніж в аналогічному періоді 2013 року. Це не багато, не мало 1 мільярд 851 мільйон проти майже 1,5 мільярда у 2013 році.
Податківці нагадали, що діє антикорупційний проект «Пульс». За допомогою гарячої лінії громадяни мають змогу відкрито повідомляти про незаконні дії або бездіяльність відомства.
В Ужгороді вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нині на обліку перебуває 505 ужгородців, які ціною власного здоров'я захистили державу від техногенної катастрофи.
В Закарпатському обласному будинку профспілок відбулося урочисте зібрання з нагоди відзначення Дня ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зі словами вдячності та найщирішими побажаннями до ліквідаторів звернувся голова Ужгородської міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Олександр Чемет. Він побажав усім присутнім міцного здоров'я та зазначив, що мужність ліквідаторів є справжнім прикладом для наслідування.
Ті, хто вважає 14 лютого своїм святом, уже давно називають цей день Днем ліквідатора. Ще у 1986 року учасники ліквідації зібралися разом, щоб відмітити свою першу перемогу. У 1994 році громадські організації чорнобильців України звернулися з листом до керівників держави, у якому запропонували заснувати в календарі День учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи.
До присутніх звернувся керівник організації «Союз Чорнобиль України» в Закарпатській області Василь Угрин. Від імені всіх учасників ліквідації аварії він подякував керівникам влади за увагу, яку вони приділяють чорнобильцям.
Хочу наголосити на тому, що Закарпаття взагалі при відносно невеликій кількості постраждалих від аварії має перше місце на Україні за кількістю ліквідаторів. Тобто у нас ліквідатори становлять із загальної кількості чорнобильців більше 60%.
Приєднався до вітань і міський голова Віктор Погорєлов. Він розповів, що пам'ятає ті страшні часи, адже у ті дні перебував у Києві та на власні очі бачив розгубленість людей, які намагалися виїхати зі столиці.
Святом хочу побажати вам добра, миру, любові і віри, що ми будемо жити, наші діти, в демократичному суспільстві, в Україні, в державі, яка буде прикладом.
Міська влада відзначила ліквідаторів нагородами та грамотами за мужність, яку вони виявили під час ліквідації аварії. Не забули й тих, кого вже немає серед нас. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
Кіберзлочинці продовжують дурити закарпатців. Вони легко поповнюють свої статки, навіть не встаючи за комп'ютера. Як вберегти свої кошти, здійснюючи електронні операції, ми запитали у фахівців.
Поступово, але невпинно паперові гроші змінюються на електронні картки. Це просто, легко, доступно і надійно, якщо бути обережним і не давати шансу шахраям вас обдурити. Останні ж не сплять і так само вдосконалюються в ногу із технічним прогресом. Тож, якщо у вас є певна сума на пластиковій картці, раз і назавжди запам'ятайте основні правила безпеки.
Дзвонять, представляються працівниками банку і повідомляють там, до прикладу, прийшла вам якась там сума від юридичної особи, і для того, щоб вам як фізичній особі її зачислити, треба повідомити, ну, ідентифікувати вас, якусь інформацію, отримати певну інформацію, щоб пересвідчити, що це дійсно ви і так далі. Так ось, ні один працівник банку не буде дзвонити і не буде питати клієнта інформацію персональну.
Пластикова картка – доволі надійний гаманець, якщо ви самі не даватимете приводу вас ошукати. А тому ніколи і нікому не кажіть ні паролі, ні пін-коди, ні кодові слова. Більше того, краще картку взагалі не давати в руки стороннім особам і навіть здійснюючи операцію в банкоматі, не соромлячись, попросити наступного клієнта відійти на безпечну відстань.
Досить часто таке можна спостерігати, що людина там в ресторані, наприклад, повечеряла, пообідала, розраховується, дає офіціанту карточку, офіціант десь іде з нею, там розраховується, приносить чек. Але це робити не можна, тому що офіціант може відійти, сфотографувати номер карточки, з зворотньої сторони сфотографувати CVV-код, все. Розрахуватися такою карткою в інтернеті вже можна спокійно.
Ще один вид послуг, який останнім часом набув великої популярності на Закарпатті – інтернет-покупки. Часто річ так сподобається, що ти мимоволі забуваєш про безпеку, аби лише якнайшвидше матеріалізувати віртуальну річ.
Я, як правило, купую вже на провірених сайтах, де мої знайомі замовляли, тому В принципі, на якихось нових я не ризикую купувати.
Нерідко в інтернеті для наївних покупців створюють сайти-одноденки з дуже привабливими цінами на дорогі товари. Особливо часто їх можна знайти в мережі в так звану «Чорну п'ятницю», коли по всьому світу магазини роблять грандіозні знижки і насправді дозволяють покупцям отоварюватися задешево.
Знайшов я в інтернеті оголошення, що продається техніка дуже дешево. Ну, не зовсім дуже, але дешево. Я розумів, що це велика ймовірність того, що це розвод. Хотів купити, страшно хотів купити. Але боявся. Але я вислав гроші. Через кілька днів того сайту не стало. Тобто, я, знаючи, що гроші пропадуть, не так уже й дуже і розстроївся.
Велика це сума була?
Ні, вона невелика, там 800 гривень.
Так само будьте обережними і продаючи якусь свою річ. Якщо вас просять здійснити нестандартну операцію з карткою, питають цифри чи пропонують виконати якісь незрозумілі дії, негайно припиняйте торг.
Я продавав свою річ, дорогу відеокамеру, і отримую дзвінок. Людина поцікавилася відеокамерою і, не торгуючись, що для мене було дуже дивно, сказала: да, я купляю. Зараз я вам вишлю гроші. Через деякий час дзвонить мені друга людина і представляється представником банку. Каже, вам прийшла сума, але для того, щоб отримати ці гроші, вам потрібно підійти до банкомату і з своєю карточкою. Для мене це стало дуже дивно, тому що ніколи з банку ніхто не телефонує на такі речі, а гроші приходять зразу ж на карточку. Я зрозумів, що це шахраї.
Кошти на картці – вигідна річ, бо ще й дозволяють накопичувати наявну суму. Однак, щоб не потрапити на гачок шахраїв і розпрощатися з усіма грошима, працівники банку рекомендують встановити ліміт на зняття. Так само безпечніше для операцій розрахунку під час інтернет-покупок мати окрему картку без кредитного ліміту, оскільки зазвичай шахраїв цікавлять саме кредитні кошти. Якщо все ж таки неприємність сталася і вас ошукали, не зволікайте. Негайно телефонуйте представнику вашого банку і в міліцію. Шахраї вдосконалюються, але й правоохоронці не стоять на місці. Для розслідування таких злочинів створено навіть спеціальний відділ. Називається «Сектор боротьби з кіберзлочинністю».
На сьогоднішній день за цей рік 29 таких злочинців предстануть перед судом. Тобто 29 фактів. Від 3 до 6 років позбавлення волі. Деякі вироки судів вже вступили в силу.
На дворі 21 століття, тож обходитися без електронних розрахунків вдаватиметься все рідше. Та й не варто. Слід просто бути обачними і розумно проводити фінансові операції. Тож будьте кмітливими і вдалих вам покупок.
Ужгородцям презентують комедію «Кохання сексом не зіпсуєш». Театр імпровізації «Чорний квадрат» запевняє, що сюжет не лише здивує глядачів, а й дозволить відпочити від проблем буденності.
Актори Київського театру імпровізації «Чорний квадрат» у прес-центрі газети «Неділя» розповіли журналістам, що вперше презентують ужгородцям виставу «Кохання сексом не зіпсуєш». Це п'єса для дорослих про інтимні взаємини між чоловіком та жінкою, де присутні щирі розмови, кокетство, флірт, смуток і сміх. Актори запевняють, що у виставі немає жодної вульгарності та порнографії. Це п'єса про те, як деяким людям вдається дійти до сексу і якими химерними способами вони потім намагаються втекти від наслідків.
Театр работает, наш театр работает на стыке жанров, чтобы комедия перетекала в трагедию, трагедия возвращалась в комедию, потому что это вызывает как раз зрительский интерес. И слово «секс» на самом деле это, ну, та же история об эросе и небольшой эпатаж публики, что привлекает, собственно говоря, внимание.
Актори зазначили, що назва театру до відомого твору Малевича не має жодного стосунку. Спочатку вони стелили квадратний шматок оксамиту чорного кольору, на якому рухалися актори у білому одязі. Глядачі сідали по периметру і мали змогу не лише спостерігати за дійством, а й задавати питання. Головна відмінність театру – це те, що актори не просто грають за сценарієм, а щоразу імпровізують.
Наш театр, он основан на импровизации. Актер импровизации должен все время тренировать свой мозг, потому что быстрота реакции, ответа на вопросы, на реагирование партнера и так далее, и так далее должна быть все время тренирована.
Вистава, яку презентують в драмтеатрі, успішно йде вже 16 років, однак кілька разів змінювала формат, тривалість та назву. Актори запевняють, що глядачі у залі почують запитання, які неодноразово ставили самі собі у різні періоди життя. Також актори запросили навчатися до себе в трупу усіх бажаючих. Запевнили, що актором може стати будь-хто. Головне – творчі здібності, вміння знаходити щось нове у банальних речах та, звичайно, імпровізація.
Якщо ви працювали до цього пекаром, слюсаром, можливо, ще щось робили, ви можете прийти, якщо ви творча людина і у вас цього вдосталь, будь ласка, приходьте, ми на вас чекаємо, ви можете стати також разом з нами на одній сцені грати.
Комедія яскрава, динамічна та насичена. Вона про кохання та взаємини, а ці теми навряд чи можуть бути нудними.
Це всі новини за тиждень. Шукайте нас в мережі Facebook, будьте здорові і залишайтесь першим кабельним.